Вітаю вас, мої маленькі друзі! Театр – це особливе місце, де оживають різні казки і історії. Це місце, де кожен може стати частиною великої казки. Сьогодні маю за мету ознайомити вас з словами, які мають відношення до театру. Пропоную вам театральний словничок «Мистецька скарбничка». Театр – це вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Афіша – це реклама чи оголошення про виставу, яка розміщується у людних місцях. Сцена – це спеціальний майданчик, підвищений над підлогою, на якому відбувається вистава. Театральна завіса – це назва штори, яка відокремлює сцену від глядацької зали. Вертеп – український народний театр, у якому вистави розігрувалися у великій дерев'яній скринці з ляльками на паличках. Гримерна – це кімната, де актори готуються до вистави, відпрацьовуючи свої дійства. Мюзикл – це театральна вистава, де багато співають і танцюють. Пантоміма – це вид мистецтва, коли актор не використовує слів, а всі свої думки, почуття і емоції висловлює діями. Ляльковод – це актор, який керує ляльками під час вистави. Маріонетка – це лялька, яку ляльковод рухає за допомогою ниток. Оплески – це символ похвали, яке виражається публікою при різного роду видовищах. При нагоді обов'язково відвідайте це чарівне місце, де казки оживають, а герої розмовляють прямо з вами. Цікавих і чарівних вам пригод у світі театру!